І так, ремонт Vaillant T чотири. Несправність, горять запобіжники. Значить, от вони два запобіжники під чорними такими ковпачками, <clears throat> заглушками, викручуються разом з цими заглушками. Це захист по двісті двадцять вольт. І ще тут вверху стоїть один запобіжник, це вже захист по внутрішньому, внутрішній напруги двадцять шість вольт. О. Значить, чому горять і як горять? Значить, сюди от в крайню, от під цю заглушку, в крайній ковпачок, оцей от наконечник, заходить сетєвий провод. Сетєвий провод іде зразу на клемну колодку. От вона клемна колодка. Оці два крайніх. Оце переключатель, що режимами там циркуляційного регулювати, от два крайніх. Як отут стоїть клемна колодка, так воно закрито все. Лівий написано N, вірніше, перший N, другий написано фаза. Вірніше L і N, лінія і фаза. І там внизу написано двісті двадцять вольт. От воно заходить, фіксується болтами, і звідси з колодки пішло на запобіжники на один і на другий. Чому два запобіжника? Тому що виробник передбачив так, що ніхто не знає, як в того експлуатанта, хто буде користуватись котлом, підведена фаза і ноль на розетку. Це одне. І друге, невідомо, як власник, яким, яким боком вставить вилку в розетку. Тобто фаза і ноль можуть перекидатися. Тому захист іде і по фазі, і по нолю. У випадку, якщо вони будуть місць, мінями місця, мі, мінятись місцями, то і тут буде завжди реакція на фазу. Завжди згорає фазовий провід. Чому? Тому що е, по ньому йде потужність. І от воно прийшло, комутує, з, з, предохраняється зразу по лінії і по фазі, і по нулю. Звідси з запобіжника йде на червоний вимикач, він теж Два стоїть запаралелених, так само комутує фазою нуль. От. І з запобіжника пішло от на цей от вимикач, який називається сто п'ять градусів. Тобто прийшла лінія з розетки через запобіжники, через виключатель, прийшла на сто п'ять градусів двома проводами, знову вернулася в блок управління і далі вже пішла по споживачам. Виходячи з цієї схеми, визначається причина, чому ж перегорає і як перегорає. Тут треба звернути увагу на що? Що якщо тільки от виявив, замінив запобіжник, тільки включив е, червоний, ну якщо і червоний не включений, значить десь от на цьому, на цьому, десь, та тут більше й нема де бути що, чому поломаному. Тут буквально двадцять сантиметрів і на запобіжниках. <clears throat> Може бути щось, несправність вже в дротах. Якщо от тільки червоний включив, і зразу відчутний хлопок, і все, червоний не горить, на котлі нічого нема. Значить, треба дивитись на дроти. Які, які тут жгути дротів йдуть? Перший жгут. З блоку управління пішло на сто п'ять два провода, два проводи вернулися. Отут їх трошки навіть так видно, те сиреньке йде так от, йде сюди. От воно чотири провода. Прийшли, вернулись. Це перший. Другий. Якщо котел включився і трошки він схватив, почав працювати циркуляційний, закрутилась турбіна трошки і знов вибило, знов перегоріло. Значить, тоді вже треба дивитися на ті дроти, які йдуть до циркуляційного насоса. Вони так само йдуть от в цьому жгуті. От він йде від блоку управління, під нижчим камери згорання, і тут розходиться. Один пучок пішов вниз на циркуляційний, другий пішов вверх на турбіну. На турбіну йде три дроти, сюди пішло два дроти на циркуляційний. От. Як тут перевірити? Тут може бути перегорання в результаті того, що несправний мотор циркуляційного або пробитий конденсатор. Тут може бути несправність, що також згоріла катушка турбіни, або десь провод лежить на, на корпусі котла. От, той, що йде вверх дріт, от він так само пішов, от вони йдуть, проходять туди за, на стінку задню, йдуть отак, виходять сюди і тут приходять на турбіну. Значить, тут визначити, чи це, чи це, можна слідуючим порядком. Включаєш червоний, нічого не пихнуло, починає працювати, через якийсь час бах, виключилось. Значить, тут методом виключення. Поміняв предохранителя, Виключив, звісно, з розетки, поміняв предохранителя. І тут скинути дві, турбіну перевірити просто. Скинути, е, отут от катушка, видно, стоїть, і тут такі дві, дві клеми таких автомобільних папа-мама. От. Їх просто зняти, але не просто скинути. От. А так, щоб вони не лежали на корпусі, не замикали між собою. От. Відвести в сторону, так забезпечити, щоб воно не торкалося, не було закорочено. От. Знову включити. О, є результат. Значить, вже не передохра... перед... запобіжник не перегоряє, значить, шукати отут. Якщо відключив і воно нічого не дало, значить шукати на циркуляційному насосі. Як на циркуляційному шукати насосі? Два варіанти. Або оцю пластмасову зняти кришку і тут відключити два дроти, що йдуть на насос. Або там в блоку управління, ну я пізніше покажу, де там зняти, викрутити ці болти, достати плату, і тут на верхній платі стоїть така е, розйомчик на два дроти, він там зверху стоїть, його відключити. От тут, звичайно, більше роботи, ніж в турбінах. Турбіна просто скинув і все. Значить, в турбіні яка особливість? Тут е, такий жорсткий теплонапружений режим, тут завжди і гаряче, і пиль, сажа, і оці дроти, вони з часом, якщо котлу вже років так двадцять п'ять тридцять, то не поймеш, якого кольору він є. У мене були випадки, коли я не так підключав їх. От, і потім довго шукаю, в чому причина, і виявляється, що просто неправильна комутація. Тому що коли отут зняти оці два дроти, то їх треба, ну я наліпку чіпляю. Тому що якщо просто цих два зняв, то ще не так страшно. А якщо ще зняв масу, от вона маса йде. От, і потім, а вони надіваються всі одинаково на, на, на такі, на ті автомобільні розйоми, типу. От. Коротше, в мене раз вийшло, що я фазу дав сюди на масу. Тому що е, дроти не, кольору невідомого, в котлі, як правило, в цьому місці не дуже там добре освітлення. От, і потім дивуюся, чому не пальнуло і чому котел не згорів. Ну, тим більше, тим не менше факт такий був у мене. Тому зняв оці два дроти, краще їх наконечники ізолентою заліпив, закрутив, і потім вже перевіряєш, що там де. Цей, цей відказ чи не цей відказ. От, ще раз, тобто причинами можуть бути дроти, в якому місці. Отут, найбільше оце от місце, де от вони там під цим, от, от під цим днищем проходять, от, от вони навіть тут ще й можуть бути не в цьому, не в бовдоні такому тому, В ізоляторі такому, пластмасовій опльотці. Отут на куті. І можуть бути отут чи отут десь, коротити на масу. Бо тут все-таки вібрації, з часом воно там, ізоляція руйнується, і дріт або один на одний замикає, або на корпус котла може замикати. Це що стосовно дротів. Що стосовно агрегатів, то як перевірити цей, як перевірити. Значить, виключив, скинув, все, не перегорає, все понятно, значить, треба знімати турбіну і дивитись там в турбіні, що там, ну, скоріше всього, як правило, катушка перегорає. В цьому рідше катушка перегорає, бо він в цьому весь час в водяному потоці, він там не нагрівається до таких шалених температур. От, але тут може бути інший варіант, підклинена ротор. Якась грязь попала з батареї, от вона обратка йде, попала під крильчатку, закоротило його, ну він тоді не перегорає так, що не тільки включив, він вже й зразу зреагував. А він його за якимсь часом, от він стоїть за, за торможений якор, бере багато струму, нагрівається і в кінці кінців перегорає предохранитель або навіть і обмотка може вже підгоріти і брати на себе. Оце що стосовно е, чому горить. Якщо перегорає цей, значить треба шукати причину в блоку, в блоці управління. Тому що оці двадцять шість вольт, ну двадцять чотири з них робиться, коли вони вже там всередині використовуються, вони використовуються чисто для потреб автоматики котла. Вони не йдуть на робочі механізми, такі як оцей, цей, там клапан, верніше трансформатор підпалу і інше. Значить, друге питання. Не наберешся предохранителі. Що я роблю? От він предохранитель, я їх ніколи не викидаю. Береш паяльник, от він перегорілий. Береш паяльник, отак його приставив, до цього треба на щось положити, або ну, плоскогубцями ніби роздушиш. Раз, отак от дирочку, зубочисткою дирочку пропхнув, другу нагрів, дирочку пропхнув. Береш дріт, звичайний цей сутєвий дріт електричний, розпушуєш його, тут скільки ж то там жилок, от береш одну, береш потрібної довжини, просаджуєш сюди, вона виходить тут. От з одного боку її підігнув, так, щоб вона не вилітала, такий крючочок, з другого підігнув, паяльником запаяв з двох сторін. Оцей ремонтний вже предохранитель вже скільки раз. От він видно, що він так самостійно запаяний. Товщина дроту. Значить, тут треба, ну, можна там висчитувати, по таблицям дивитись, але в мене от практика.
Береш оцей звичайний сітьовий, розпушуєш, одна волосинка, це приблизно нуль два, нуль два, нуль двадцять п'ять міліметрів. Значить, по теорії, що я для себе запам'ятав, один міліметр мідного дроту може пропускати через себе тривалий час десять ампер струму. Відповідно, нуль один це один ампер. Оці два запобіжники сітьових по інструкції, по, по паспорту котла двохамперні. Значить, це така, отакий от дротик на нуль два нуль двадцять п'ять міліметрів товщини. Вони цілком підходять сюди і придатні для ремонту цього предохранителя. Тут написано нуль сто двадцять п'ять. Но я ставлю практично завжди такий от. От, тому що тут єдина, єдиний такий відказ, який може взяти на себе дуже багато потужності, це відказ внутрішнього блока живлення, тобто конденсатора. Зараз показую, де той конденсатор. От він той конденсатор, от воно. Якщо зняти передню алюмінієву кришку, от він цей конденсатор стоїть, от вони діодики. От воно там пішло е, в трансформатор двісті двадцять пішло, який стоїть за цим блоком управління. Маленький такий кубик чорний. Вертається назад, приходить, от на ці діоди випрямляється, приходить сюди. Значить, саме велике споживання тут виходить, коли висихає оцей електроліт, а він, якщо років двадцять п'ять попрацював, то точно він вже там підсушений. От. Або по якійсь то причині, там їм помеха прийшла сильна, чи ще щось, оці діоди, вони, вони одноамперні. От. От на цих написано тисяча два. Це значить, що один ампер двісті вольт. Хоча тут на них приходить всього двадцять чотири вольта. От. Коли оці от щось якась несправність, то тоді згорає оцей от запобіжник на сто двадцять п'ять міліампер.